Це не зовсім звичайний лондонський будинок.
Це неймовірно. Який він? Той, хто це збудував.
Він сам проводить співбесіду з потенційними орендарями.
Нам потрібен хтось, хто підійде. Та, можливо, ми її знайшли. Мої будинки дечого вимагають. Система управління збирає дані про мешканців будинку, щоб покращити сприйняття користувачем у реальному часі.
До того ж, пожити в інших умовах, в іншому домі.
Ти точно у цьому впевнена?
Чом би й ні?
Ти вже втратила самовладання?
Насправді, ми з цим будинком добре пасуємо одне одному.
А чоловік, що його збудував, він тобі теж пасує?
Еммо, я кохатиму тебе вічно. Хто така Емма? Що вам відомо про дівчину, котра жила тут до мене? Емма Меттьюс. Ти добре її знав?
Вона?
Так.
На вигляд точнісінька ти, ті ж очі, овал обличчя. Наявні всі ознаки нав'язливого повторення, розігрування тієї самої сексуальної психодрами знову і знову.
У нас були правила не просто так, а щоб ми правильно вчинили, коли стане тяжко.
Ми теж предмети, які можна відтворювати і замінювати, коли тобі щось не подобається. Щоб з'ясувати, як це стосується мене та Емми.
Живеш тут, дотримуйся правил!
Але в житті так не працює.
То зроби, щоб працювало!
Якщо це шаблон, усе може повторитися.
Хто тут?
Попередниця.